Взагалі, коли падають десь балкони, потрібно укріплювати балкони. А в Одесі натомість роблять що? Правильно, перекривають вулиці. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Я, до речі, думала, що це прикол такий. А нам таксист каже, та ні, я туди не проїду. І ось, будь ласка, шматок провулку Ляпунових, колишній Ляпунова, зокрема біля 12-го будинку, перекритий. Чому? А ось чому. Це взагалі без перебільшення один з найкрасивіших будинків був колись в Одесі. Був колись це дохідний дім Едуардса, пам'ятка архітектури 1893 року. За колишніми даними це Ляпунова 3, зараз це от Ляпунових 12. Я спочатку думала, що це якась дезінформація, коли прочитала в пабліках, що продовжено до 1 листопада заборону на проїзд тут. Через те, що тут в аварійному стані, от, зокрема, цей балкон, і взагалі тут все в аварійному стані, тому щоб часом не привалило автомобілістів, от не треба їздити. Те, що тут ходять люди, а ще й живуть, до цього нема нікому ніякого діла. Ну, хоча ось бачимо балочки. Цьому будинку, кажуть, навіть колись жив Врубель. Якби Врубель знав, що будинок, в якому він колись жив, буде в такому стані, йому б стало соромно і, можливо, він би <laughs> звідси виїхав дочасно. Ну, взагалі, ми подивимося, якщо на сам будинок, неймовірної краси ліпнина, від якої майже нічого не лишилося. Балкон, який осипається, тобто валиться все, він наполовину не жилий, в подвір'ї люди ще живуть, але ось бачимо ми, що, очевидно, в управлінні капітального ремонту Одеси капітально вирішили проблему і укріпили ось на балочки, цементиком засипали. І ви, до речі, ці балочки запам'ятайте, тому що, скоріше за все, в такому вигляді в нас буде все місто невдовзі. Латочка, 23.10.2008 року. Зараз який? 24-й? Я чого сказала, що думала спочатку, що помилилася з приводу заборони проїзду по провулку Ляпунових, тому що про цей будинок взагалі-то в мережі говорилося ще, ну, років щонайменше 5 тому і неодноразово про те, що в поганому стані, про те, що аварійний, про те, що звертаються, про те, що осипається, про те, що пам'ятка, про те, що... Ну, нікому взагалі от не прийшло до голови за весь цей час зробити бодай щось, крім того, що укріпити від подальшого руйнування. Більше якихось ознак того, що цей будинок приводиться до ладу, ми от, наприклад, не бачимо.
Цей балкон ще Врубель, напевно, на ньому каву пив. І відтоді він не помінявся. Управлінню капітального ремонту Одеси наш великий привіт. Міській нашій дорогій мерії великий привіт. І від мешканців, які тут живуть, теж великий привіт. І особливо від автомобілістів, які тут не їздять до 1 листопада, а потім, скоріше за все, все це буде продовжено. Ну що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Втру скупу сльозу за пам'яткою архітектури і ще одною, тому що невдовзі її тут може просто не опинитися.